Уявіть болід Формули 1. Він може мати топового пілота, шикарний дизайн, але якщо двигун криво зібраний, а колеса не дотягнуті, гонка закінчиться ще до першого повороту. Так само в інтернет-рекламі. Креативи, бюджети, трекінг – це все важливо, але справжній результат дає механіка. Це якраз той прихований цех, де все налаштовано з точністю до міліметру. І починається ця механіка не з аудиторії, не з стратегії ставок, а з найпростішого, з базових налаштувань акаунтів. Правильно підключений бізнес-менеджер, верифікований домен, платіжний профіль без глюків, карти з запасом лімітів. Це як техогляд такий перед стартом. Якщо накосячили тут, далі вже хоч які креативи придумуй, все одно все розвалиться типічними там банами акаунтів, наприклад. Окей, пітстоп зробили. Тепер заглядаємо під капот. Перший крок будь-якої реклами – це не кнопка «Створити кампанію», а налаштований бізнес-аккаунт. Якщо ми говоримо про Meta Ads, то це налаштований бізнес-менеджер. Якщо говоримо про Google рекламу, то це налаштований якісно платіжний профіль та підтверджений Google аккаунт. У TikTok це бізнес-центр. Але суть тут одна. У кожному рекламному кабінеті є свої такі базові моменти, які обов'язково повинні бути налаштовані якісно. І тут потрібно перевіряти одразу декілька речей. Перше – це доступи і ролі. Чи нема ніяких лівих людей з адмінським доступом? Чи усі права розподілені чітко? Власником обов'язково повинен бути власник бізнесу або, як мінімум, управляючий компанією, і всі рекламні кабінети вони повинні створюватися на акаунти, на емейли компанії, не на якісь там ліві акаунти підрядників. Це вже тисячу раз просто в цьому убідився, і дуже багато просто таких моментів, нюансів, коли підрядники створюють на своїх ресурсах рекламні акаунти, і потім ти бігаєш за цими ресурсами, і бували навіть такі випадки, коли договір з підрядниками розривали люди, вони просто все зносили, забирали собі. Так не повинно бути, все повинно бути створено на ресурсах компанії. Платіжні профілі, карти, все це повинно йти від ресурсів. Тобто, коли ви даєте гроші підряднику, він заливає їх на якийсь свій платіжний профіль на свою карту, то це 90% випадків, що вас просто дурять на гроші. Все повинно бути з ваших платіжних профілів, з платіжних профілів саме компанії. Верифікація доменів і брендів також. Да? Всі домени повинні бути верифіковані, компанія повинна бути підтверджена в всіх рекламних аккаунтах. Бувають такі випадки, коли, наприклад, та ж сама Meta, вона в бізнес-менеджері не просить перевірки. Якщо не просить, окей, якщо є запрос перевірки, Потрібно проходити як можна швидше, бо просто там 30 днів і аккаунт піде в баню. Також повинні бути всі двохфакторні аутентифікації підключені обов'язково до кабінету. Якщо у вас вдруг аккаунти компанії взламають, щоб вход в кабінет або будь-які там дії створення компанії, дії там заведенням коштів, там з картами, щоб це все проходило через двохфакторну аутентифікацію. Ці речі так можуть виглядати банальними, але я постійно з ними стикаюсь, і це така якби база. І ще один момент, друзі. Якщо ви налаштовуєте кампанії от, в будь-якому рекламному кабінеті без чітко прописаної в табличному вигляді узгодженої структури, то це, скоріш за все, що це хаотичні якісь кампанії, зрозумілі тільки вам. Тобто в кабінетах повинен бути порядок, це все повинно бути також в таблицях внесено, узгоджено з керівництвом, узгоджено з головним маркетологом. Тобто не потрібно налаштовувати кампанії, да, на ваш розсуд. Потрібно, щоб все було якісно в зрозумілому вигляді для всіх. Тому що потім, коли починаються якісь лишні питання, якщо є якісь моменти, реклама стає неефективна, там вам можуть пред'явити там, в тому, що ви просто кошти злили, там ще різні моменти можуть бути. Ви можете одразу показати, що у вас є узгоджена структура кампаній, є узгоджені запити, узгоджені оголошення, і ви все робили, узгоджували. Тобто це дуже важливий момент. Так само з аудиторіями. Якщо ви от зробите по тому шаблону, що я дав вам в опорі по стратегії, і цей шаблон будете узгоджувати, тоді, в принципі, до вас буде мінімум питань від вашого роботодавця, від вашого директора там і так далі. Все буде всім зрозуміло. Тому аудиторії, компанії, оголошення, все узгоджуєте в рамках табличного формату стратегії, да, інтернет-реклами. Бюджети, все, що можна максимально узгодити і показати менеджерам, показуйте, узгоджуйте. Це такий правильний професійний підхід, коли всі все розуміють. І потім, коли виникають якісь конфліктні ситуації, спитати з вас будуть менше, ніж коли ви це просто від себе все налаштували, як знаєте, запустили. І що далі? Ну і далі, якщо воно не пішло, не дало результат, злило гроші, то питання будуть, звісно, до вас. І тут ще, да, важливий момент, щоб ви розділяли в налаштуваннях, розділяли компанії, які йдуть на охват, на залучення нових користувачів, і компанії, які йдуть на ретаргетинг. Не мішали всі аудиторії в один сегмент, в одну компанію, в одну групу оголошень, щоб розділяли компанії, розділяли аудиторії по їх типу. Це такий теж базовий, дуже важливий момент. І після цього моменту, да, що важливо також, стратегія ставок – стратегія оптимізації компаній. Є стратегії ставок для eCommerce, є стратегії ставок для послуг. Да, якщо ми говоримо про послуг, то це максимум конверсії, можете там мінімізувати ціну за конверсію.
Тобто розумійте ваш проект і підбирайте правильну стратегію ставок. Чим краще ви якісніше підберете стратегію ставок, тим менше ви просто будете зливати бюджет. Якщо ви, наприклад, для e-кома поставите стратегію ставок максимум конверсій в тому ж самому, да, Google кабінеті, і не будете навіть ні в чому його мінімізувати, тільки там в денному бюджету, да, будете його ограничувати, а просто не буде зазора по ціні, то він вам просто буде відкручувати бешеними темпами цей бюджет і буде давати мало конверсій, скоріш за все. Якщо ви його мінімізуєте там, да, по вартості конверсій, можливо, він оптимізується під цю вартість. Але якщо ви йому поставите, налаштуєте правильно трекінг, налаштуєте параметр value і поставите, дасте йому стратегію ставок рентабельність інвестицій, задасте йому вигідний вам ROI, то він буде оптимізувати саме під цей ROI і буде мінімум їсти вашого рекламного бюджету. Ось, стратегія ставок дуже важлива, завжди її перевіряйте. Під e-com, як правило, це рентабельність, під всі інші це максимум конверсій з лімітом по ціні за конверсію. Якщо ви хочете завжди перші бути, то там, якщо у вас вже компанія така навчена, якісна, там можна ліміт ціни за конверсії забирати і його якби оптимізувати під денний бюджет, якщо ви бачите, що компанія нормально дає конверсії. Тобто такі тут помилки новачків в налаштуваннях, да, в механіці, це коли ви обираєте стратегію якби, ну, на відчуттях. А треба обирати її стратегію під бізнес-модель, бо якщо у вас маржинальність, там, наприклад, 30%, а ви оптимізуєте кампанію під максимум кліків, то ви просто цей бюджет зільєте. І ще один момент. Автоматичні стратегії – це добре, але не завжди. Коли у вас мало даних, то алгоритм він починає губитися. Іноді ручні ставки на старті дають більше контролю, а потім уже можна переключатися на автоматику, коли є така стабільна статистика. Також, да, додам, що багато хто на старті ставить оптимізацію там під максимум кліків або максимум переглядів, і вони отримують трафік. Але це не, ну, типу, цей трафік він не купує. Я придержуюсь тої стратегії, що потрібно одразу запускати кампанію, навіть якщо це нові компанії, під оптимізацію. Або це конверсії, або це рентабельність інвестицій. І одразу її навчати, без всіх цих розкачок на кліки, на охвати там і так далі. Також, друзі, ще такий нюанс – це сегментування аудиторії під ремаркетинг. Ремаркетинг у вас повинен бути розсегментований. Як правило, це три сегмента – холодні, теплі і гарячі. Ось холодні – це ті, хто якось з вами взаємодіяли, але не купили. Теплі – це там додали товар в кошик або перейшли до оплати, не купили. І гарячі – це ті, хто вже у вас щось купили. І там кругом трошки різні стратегії. І коли ці всі аудиторії, да, запихують в одну компанію, в одну групу об'єктів, то це трошки неправильно. Тут краще також сегментувати. Те саме можна сказати і про охоплення. Тобто старайтесь, щоб у вас один сегмент аудиторії був як мінімум на одну групу оголошень. Не ліпіть там і lookalike, і інтереси, там і ще щось, там ще і Advantage Plus, там це все не ліпіть в одну групу. Тому що це виходить каша, і ви не розумієте, якщо ж вона заходить, ця аудиторія, ви не розумієте, що саме там заходить, який саме сегмент зайшов. І алгоритму так важче навчатись, чим коли ви його конкретно під якусь одну широку аудиторію оптимізуєте. Також, друзі, що важливо в механіці? Дуже важливо, щоб ви макроконверсії налаштовували API, тому що це будуть максимально швидкі і якісні ліди і покупки, да, конверсії. І алгоритм з API, ну це просто вже перевірено, він швидше, краще навчається. Тобто старайтесь, щоб макроконверсія, лід або покупка у вас йшла через API. І дивіться, друзі, я підготував чек-лист налаштування рекламних кампаній. Ось тут він перед вами, також він буде в описі під цим відео. Тобто налаштування якісне бізнес-менеджера, двохфакторна аутентифікація, ролі, доступи, платіжні профілі, домен підтверджений, пікселі, теги встановлені, API конверсії підключені, інтеграція з CRM-системою налагоджена, структура кампаній, де ви окремо у вас холодна аудиторія, тепла аудиторія і гаряча аудиторія. Розподіл бюджетів між охопленнями, конверсіям та ремаркетингом логічний, правильний, грамотний, чітко обрані стратегії ставок під вашу бізнес-модель. Події оптимізації відповідають кінцевим цілям, вікна атрибуції підібрані правильно під ваш цикл угоди, сегменти ремаркетингу якісно налаштовані, контроль частоти показів у ремаркетингу також, да, важливий момент, налаштована. Автоматизація, чи є правила, чи є скрипти для оптимізації бюджету, чи ви запускаєте якісь тестові кампанії паралельно з основними кампаніями, чи налаштована звітність якісно, да, трекаються дані, якісно передаються, чи все безпечно, чи всі рекламні кабінети, платіжні профілі саме на вас, на вашій компанії, бізнес-сторінки там і так далі. Чи прописані різні резервні сценарії, наприклад, що робити у випадку бана чи блоку аккаунту, чи є у вас резервні аккаунти та платіжні профілі. Це також дуже важливий момент. Отже, друзі, механіка налаштувань кампанії – це те, чого не бачить користувач, але що вирішує долю кожної компанії, кожного оголошення. Коли аккаунти налаштовані правильно, бюджети збалансовані, аудиторії поділені, а кожна ставка має свою логіку, тоді реклама працює як болід Формули 1 на рівній трасі, швидко, стабільно і з прогнозованим результатом.
Але є ще один момент, друзі. Налаштування – це лише половина історії. Далі починається найцікавіше. Навіть найідеальніша механіка потребує постійного моніторингу і корекції. Тож наступна опора якраз про аналітику та оптимізацію. Це ваші очі й мозок у світі реклами. Саме там ви бачите, що реально працює, що зливає бюджет, а що треба масштабувати. Отже, друзі, якщо було корисно, поставте лайк, підпишіться на канал і одразу переходьте до наступного відео про аналітику та оптимізацію інтернет-реклами. Також, друзі, під цим відео є посилання на мою книгу «8 опор інтернет-реклами», додаткові матеріали та супутні послуги аудиту і налаштування інтернет-реклами для онлайн-проєктів. Дякую за увагу, до зустрічі в слідуючому відео.
8 Pillars of Online Advertising.
At Kotenko Max.